Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Бог чує молитви. Друга Царів 22. А той відвернув обличчя своє до стіни і помолився до Господа. Нещодавно овдовіла жінка була на межі розпачу. Щоб отримати необхідні для життя кошти за страховим полісом, вона мала надати інформацію про аварію, яка забрала життя її чоловіка. Поліцейський, з яким вона розмовляла, пообіцяв допомогти і дав візитну картку, але вона її загубила. Що робити? Вдова почала молитися, просячи Бога про допомогу. За кілька днів, прийшовши до церкви, вона побачила на підвіконні ту саму картку. Жінка гадки не мала, як вона там опинилася, проте знала, хто все це влаштував. Святе Письмо каже, що Бог чує наші прохання. Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань, писав апостол Петро. Біблія містить багато прикладів того, як Бог відповідав на молитви. Один із найяскравіших випадків стався з юдейським царем Єзекією. Він тяжко захворів, і пророк Ісаїя повідомив, що одужання не буде. Але Єзекія знав, що робити, він почав молитися. І Господь одразу передав через Ісаїю іншу звістку. «Почув я молитву твою». Єзекії було даровано ще 15 років життя. Бог не завжди відповідає так, як нашій вдові або цареві Єзекії, але Він запевняє нас, що коли прийдуть труднощі, ми ніколи не залишимося самі. Господь бачить нас і чує наші молитви. Які проблеми не дають вам спокою? Як ви можете довірити їх Божому керівництву та турботі? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти завжди поруч і чуєш мої молитви. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».